Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні невеличке коротеньке відео про перше підживлення розсади, яке треба провести через десять-чотирнадцять днів після того, як ваша розсада взійшла. Буду я це робити на прикладі кермеку статиці та на прикладі цибулі, які в мене якраз як два тижні проклюнулися. Хто дивиться мій канал, той знає, що при висадці, висіванні я завжди проливаю фітоспорином та коріння утворювачем. На цей рік я використовую Грандіс. І після цього я не підживлю десять-чотирнадцять днів. Як видно, в мене вже цибуля Exhibition майже вся взійшла. Наступна цибуля Red Rock, вона нерівномірно сходить і сходи в неї невеличкі, дерева в мене тут ще повиростали в ґрунті, але все одно вже час підживити прийшов, тому що активно розвиваються рослинки, як бачите, і їм потрібні поживні речовини для гарнішого росту. Також я підживлюю і квіти. Це в мене лемонграс, є в мене статиця. Ось дивіться, я вам покажу. Вона теж вже два тижні як проклюнулася, і їй потрібні додаткові поживні речовини для того, щоб не тільки наростити кореневу систему, але і починати нарощувати зелену масу. Тож, чим я вперше здобрюю, підживлюю, зараз вам все покажу. Я завжди використовую для першого підживлення майстер з формулою ен пе ка тринадцять сорок тринадцять. тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Саме в цей час закладаються китиці. Саме в цей час закладається у рослинках те, якими вони будуть, який врожай вони дають. І тому важливо рослинки підживити не тільки фосфорною прикормкою, тому що нам треба все ж таки зробити такий наголос саме на коріння утворення. Чим більше буде коренева система, тим краще будуть наші рослинки. Але все ж таки додатково потрібно підживити і стовбур, і підживити не тільки зелену масу, а й закладання майбутнього врожаю. Тому для цього як найкраще підходить саме оцей майстер з формою ен пе ка тринадцять сорок тринадцять. Я буду поливати це, підживлювати під корінчик. Також тут є різні мікроелементи, окрім формули ен пе ка, також є і мідь, і вітаміни групи Б, і залізо.
Все, що написано виробником. Якщо у вас нема майстера, то можна взяти будь-яке інше підживлення, де фосфору буде більше майже втричі, ніж азоту і калію. Але я використаю все ж таки майстер, і він гарно себе зарекомендував. Також багато блогерів, садівників, городників його використовують і не мають нарікань. Можна купувати в великих упаковках, можна купувати ось в таких невеличких. Для розсади я завжди беру ось такі невеличкі упаковки. Як пише нам виробник, треба взяти одну чайну ложку на два літри води. В мене не два літри води, в мене тут пів літри води відстоюється тепленької. Я візьму тоді, виходить, одну чверть чайної ложки. Добриво воно розовеньке, закидаємо, гарно перемішуємо. Нагадую, що я беру теплу водичку. В мене водичка зі свердловини, вона не має ніяких шкідливих домішок, але все ж таки я після того, як наберу водичку, завжди її настоюю. Можна поливати дощовою водою, але підігрійте її, будь ласка, якщо вона у вас не тепла, або додайте туди кип'ятку, а потім додавайте вже розчин. І треба підлити під корінчики наших з вами рослиночок. Після такої прикормки рослинки вам подякують обов'язково і будуть рости міцними і потужними. Якщо деякі цибулинки, наприклад, у вас не виросли, не чекайте, поки всі зійдуть. Треба все ж таки підкормити через десять днів після загального початку сходів. Ось тут, як бачите, в мене небагато зійшло, але, але я все одно оброблю, намагаюсь наливати водичку так, щоб під кожний корінчик пролити і потрапило до всіх рослинок, які саме в мене взійшли. Так, любі друзі, готово. Сподіваюсь, у вас також вийде підживити так само легко і гарно. І повертаємо на стелаж під освітлення рослини. Після такої першої прикормки ви побачите гарний ріст саме зеленої маси рослин, а також те, що ви не побачите, а те, що буде, це розгалуджена коренева система. Сподіваюсь, я була корисною вам у цьому відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Дивіться інші відео на моєму каналі. Давайте вирощувати рослинки разом. А я вам бажаю гарних врожаїв.